Українські дрони-перехоплювачі – ефективна зброя. І це підтверджують військові, демонструючи відео боротьби дрон проти дрону та звітуючи про успішні застосування. Підрозділ Darknode, 412-й полк «Nemesis», зміг знищити понад 100 ворожих безпілотників, 76 «Shahed-136» та 24 «Gerbera». Про це повідомляє Мілітарний з посиланням на заяву Сил безпілотних систем. Військовим вдалося за кілька тижнів покращити попередній результат на 40 одиниць уражених дронів. Далі буде. Ще один реальний приклад успішного застосування зенітних дронів проти шахедів оприлюднили 19 травня Wild Hornets. Відео демонструє, як Sting збиває шахед, заходячи у сліпій для ворожого дрона зоні. В цьому випадку для збільшення точності маневрування використовувалося VR-керування та тепловізійна камера. Зробити дрони дієвим інструментом у перехопленні та знищенні розвідувальних і ударних БПЛА можливо. Робота триває.